І так, зараз покажу ідеальну систему е, заробляння грошей в компанії Oriflame. Так, з чого потрібно почати? Перше, це потрібно почати з себе. сто відсотків споживач. Споживач. Тобто прийшов в компанію і поміняв магазин. Не ходиш в другі магазини, там купляти е, іменно продукти лічної гігієни, а користуєшся конкретно цим продуктом. Бо тому що тут можна за те, що ти миєш голову, чистиш зуби, можна за це отримувати дуже-дуже великі кошти. І зараз я просто це вам покажу а, на прикладі, е, на прикладі цифр. Цифри не брешуть. Зараз я вам покажу, як проходить ця система. Тобто ми прийшли, стали сто відсотків споживачем. Далі. Е, ідея заключається в тому, щоб е, донести цю, знайти таких п'ять людей, знайти таких п'ять людей, оце друге буде у нас, знайти таких п'ять людей, які миють голову, чистять зуби, користуються, е, лічни, користуються продуктами лічної гігієни. Тобто ви прийшли, знайшли п'ять людей, які користуються, і всі сто відсотків споживачі. А третє, цим п'ятьом людям навчити, показати, щоб вони так же само своїм п'яти знайомим е, донесли цю ідею. І в ітогі у нас вийде вже команда з двадцяти п'яти людей. Кожен користується сто відсотків, хтось більше, хтось менше, але проходить товарооборот. Слідуюча задача цим двадцяти п'ятьом допомогти розказати цю ідею, щоб вони теж запросив кожний тільки по п'ять, не треба там десять, двадцять, двадцять п'ять, п'ятдесят. П'ятерочки достаточно. І того получиться вже у нас двадцять п'ять умножаємо на п'ять дорівнює сто двадцять п'ять. Слідуюча задача, щоб кожний, кожна людина із, із цієї сто двадцять п'ятки, хто миє голову, чистить зуби і поняв цю ідею, що на цьому можна дуже багато заробляти, так же само їм показати цю ідею, що запросити тільки по двадцять, по п'ять людей. По п'ять людей. І в ітогі у нас вийде шістсот двадцять п'ять людей. Цю систему можна не за один день зробити, там, допустимо, от, а, розкладемо на, на один рік. Якщо ви прийшли, споживаєте, сто відсотків споживач, і почали працювати по такій схемі, через рік у вашій команді буде шістсот двадцять п'ять споживачів. І Зараз я вам покажу, скільки ви заробите тільки на преміях. От в течение року, якщо це робити, не спіша, скільки ви тільки заробите грошей тільки на преміях. А на такому рі-, коли у вас буде команда з таким е, числом, ви будете вже в компанії отримати премії. Тисячу євро плюс тисяча п'ятсот євро плюс дві тисячі євро плюс три тисячі євро і плюс чотири тисячі євро. Можемо підбити, яка це буде сума. сім, десять, одинадцять п'ятсот. одинадцять тисяч п'ятсот євро можна заробити, працюючи по оцій простій математичній схемі. А як конкретно там доносити цю ідею, є дуже багато варіантів і способів. Ну, це вже далі в наступних серіях.